Дорогі учні, вітаю вас! Сьогодні ми у програмі Adobe Photoshop розглянемо інструмент виділення, який називається чарівна паличка. Відкриваємо файл. Я підготувала зображення, в якому дуже просто видалити фонове зображення. По-перше, прибираємо замочок, який у нас блокує фон. Є. І можна, звичайно, взяти ластик і почати витирати зайві пікселі, але ні, ми будемо робити це більш професійно. Обираємо інструмент чарівна паличка, дивимося, чи у нас смежні пікселі увімкнено. І ось вся оця виділяється область, з якою ми можемо працювати. Ми можемо, як ви бачите, ось робити дії. Можна натиснути клавішу Delete, і фонові пікселі витираються. Ми отримуємо прозорий фон або українською тло позаду цієї моделі. Що можемо робити з цими виділеними пікселями? Ми можемо залити їх кольором. Робимо це. Прибираю ці пікселі і ще хочу показати вам такий інструмент, як градієнт. Набори, ви бачите, градієнтів бувають різні. Крім того, кожен градієнт користувач може змінювати на свій смак. Таким чином утвориться новий градієнт не з набору. Продивимось їх. Візьмемо для зразку якийсь із градієнтів, доволі симпатичний. І, як ви бачите, ось таким чином, підбираючи напрям, який нам потрібен, ми добиваємось того ефекту, який нам до вподоби, який нам потрібен. Що ще ми можемо зробити? Я поки що приберу градієнт. За допомогою клавіші Delete його я очищую.
Ми можемо відкрити файл у нас на комп'ютері, який буде слугувати фоном для цієї моделі. Ось, наприклад, такі квіточки. Переношу зображення будь-яким способом у Photoshop, розтягую його, і тепер я слой разом з дівчиною переношу нагору. Ось ви бачите, він стає попереду зображення, яке ми обрали. За допомогою інструмента переміщення, він перший у панелі інструментів, можна підстроїти, як буде розміщуватись кожен із шарів на зображенні. Ось такий ефект. Зберігається зображення за допомогою пункту меню «Файл», «Експортувати», «Експортувати як» або сполучення клавіш Alt-Shift-Ctrl-W.